Агой! Ми 2,5 місяці в Чехії, і за цей час в нас змінилося все, крім міста нашого проживання, а точніше містечка, селище міського типу Суходол над Одрою. Ми тепер працюємо на інших роботах. Чоловік зварює, як і раніше, але на іншому заводі. А я влаштувалась на той самий завод, на склад. Раніше працювала на кондитерській фабриці, але було дуже некомфортно туди добиратися. 18 кілометрів в кожну сторону, і не маєш власного авто, мусиш їздити автобусом, і це займає 1,5 години в кожну сторону. Було дуже некомфортно. Немає прямого автобусу. І тут підвернулася гарна така вакансія на склад, але вимогою першою було проходження співбесіди чеською мовою. І так як я була всього лише 2 місяці в Чехії, то я оцінювала свої реальні шанси як близькі до нуля. І тому я почала дуже посилено вчити слова, якусь граматику, щоб пройти ту співбесіду. І в мене вийшло, мене прийняли на роботу. Я перша українка, яка працевлаштувалася там на склад, там всі чехи. І з одного боку це тяжко, бо ти не маєш в кого свого запитати, як бути. Але з другого боку це і добре, бо вчиш чеську мову дуже швидко. Тепер ми живемо тут, на другому поверсі цього будинку. Тут живуть наші хазяїни, а ми на другому поверсі. Окремо є вхід, окрема кухня, окрема ванна. Тут гостьова кімната, але поки що це ніби кладовка. Ванна, туалет, пральна машина є, кухня. З усім, що потрібно. Плита, духовка, шафки різні і великий холодильник. І навіть декорації. І спальня. Маємо великі шафи для одягу, диван. І спальня виходить на балкон. З балкону завжди чути спів пташок. Тут видно захід сонця по вечорах дуже гарний. Розквітають дерева. І навіть качелька. Да, наша вулиця сама крайня в цьому місті. Але йти до роботи всього лише 15 хвилин. Супер.
П'ємо каву. Тепер більше про роботу. Ми працюємо з чоловіком на заводі, який виготовляє деталі до сільськогосподарської техніки або до стоматологічних машин. Там спеціалізація дуже широка, і чоловік каже, що коли він зварює, то деталі ніколи не повторюються, майже ніколи. Постійно щось нове. Моя робота на складі заключається в тому, що я приймаю деталі на склад після того, як з ними попрацювали на кожній дільні, тобто в кожному цеху. Починається з того, що з металу, з великої пластини вирізають деталі, більші чи менші, на лазері. Потім можуть послати в цех на огиб, вже будуть ті детальки такі загнуті, потім будуть їх зварювати, брусити, потім на триск. Я сама спочатку поняття не мала, що це таке, а це таке ніби напилення сірого кольору. Потім можуть на лаковню, там їх покрасять, запакують. Потім на зборку кооперація, це будуть з кількох деталей складати одне ціле. І тоді на експедицію, це вже фінальне, це вже відправка товару до замовника. І після кожного цього процесу ці деталі на палетах привозять до складу, я їх чіпую під певним кодом, певну кількість кусів, штук, я вже чеську згадую, і відправляю їх лежати на складі до того моменту, коли їх будуть потребувати знову. Буває так, що мені їх привезли, а це вже терміново потрібно їх відправити на наступний цех, і я повинна це видати. Це одна моя робота, що я ходжу з таким маленьким ніби комп'ютерчиком портативним, який називається чтечка. І я там чіпую і бачу, коли відправили, коли я його приймаю, як ці всі нюанси. А ще одна специфіка роботи – це я співпрацюю з карщиком, ми хистами виробу. Тобто ми підготовлюємо палети з деталями певної кількості, які підуть із складу, де там вони лежали тиждень, наприклад, на наступну дільню, коли їх вже потребують. А працюю я поки що по 8 годин, моя зміна триває. І цей період навчання буде до 3 місяців. Він оплачується, як і завжди, як і звичайний час. Просто я буду там не одна, а є людина, яка в будь-який час, коли мені треба, може мені допомогти. Але зараз вже пройшло 2 тижні, як я там працюю, і я вже трохи розумію, як там що. Спочатку я була така далека від того металу, від тих цехів, поняття не мала. Але це все можна навчитися. Хоча була трудність в чеській мові, вони все мені пояснювали чеською.
Кажуть, наприклад, musíš to zabalit, budeme chystat. А як це зрозуміти? Інтуїція не допоможе, бо я перший раз в тій справі. Але потрошку все виходило. На цьому заводі люди працюють, українці, роками. Є люди, які 3 роки тут працюють на тій самій посаді і працюють по 12, по 16 годин навіть. Так роблять тільки українці, чехи так <laughs> не роблять. Весь завод поділений на 3 зміни, які одна за одною міняються по 8 годин. Рання зміна з 6 ранку до 2 годин дня, потім отполедня зміна з 2 до 10 вечора і з 10 вечора до 6 ранку нічна зміна. Один тиждень ти робиш в ранню, один тиждень там в нічну, ще один тиждень в отполедню, і так по кругу воно йде. Хоча можна домовитись, що працювати лише в нічні зміни, там немає начальства і спокійніше все проходить, ніякі перевірки там не ходять, ніякі контроли, то багато людей надає перевагу працювати тільки в нічні зміни. В нас тут на заводі є їдальня, можна купити собі їжу. Для чехів їм завод оплачує 50 крон, а вони платять лише 30, які знімаються з їх зарплати, вони там чіпують. А ми собі готуємо самі або купляємо за повну вартість. Мені тут подобається набагато більше. По-перше, через те, що це має відношення до мови, і все, що я роблю, це не фізична праця, а розумова. Мені так подобається. На попередній роботі була суто фізична, але як для старту і там було добре, бо я там вчила мову, а це дуже важливо. От коли я досягла вже якогось певного рівня, що я можу свої думки висловити і в плані роботи, і просто особистому, то по співбесіді вже определяють рівень як трохи вищий і дозволяють працювати на таких роботах, розумових. Це супер. Я до цього йду і буду ще старатися. На нашій вулиці побудовані такі котеджики, які в більшості з'єднані між собою, ці квартири. І їх інколи навіть нічого не розділяє. Ніяка огорожа, на відміну від того, як я бачила в Україні, часто будуються такі паркани між сусідами. Тут ні. Або сіточка така тоненька, або такі загорожі, просто з рослин. Ніхто ні від кого не ховається.